Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? 6 березня 2012 року сталася цікава подія. 80-річна пенсіонерка Луїза Вайт придбала напередодні лотерейний квиток, коли ходила за продуктами, але вирішила не говорити про нього домашнім. У ніч перед розіграшем вона поклала квиток у Біблію і заснула разом з книгою. А на ранок довідалася про свій неймовірний виграш. Вона зірвала джекпот на суму 210 мільйонів доларів, ставши власницею найбільшого призу за всю історію популярної в США лотереї Powerball. На радощах вона промовила: «Я дуже щаслива за себе і сім'ю. Нас дійсно благословив Бог». Не думайте повторювати витівку, оскільки лотереї для того й існують, аби мільйони людей обслуговували одного щасливчика і саму компанію, що організовує лотерею. Але незаперечним є інший факт. Якщо ми усі наші цінності пропустимо через Біблію, то чимало речей знеціняться, а інші набудуть особливої ваги та значення.
Так промовляє Біблія. Живий Христос, лише Він дасть відповіді на усі ваші сподівання і потреби. Продовжується серія тем «Секрети справжнього щастя». Сьогодні наша тема «Унікальна книга книг», частина друга. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Марксисти, леніністи, конфуціанці мають свої авторитетні джерела. А на що мають посилатися та покладатися християни? Чи можуть у них бути якісь інші незаперечні авторитети, крім Слова Божої Біблії? Минулої зустрічі ми побачили, що Святе Письмо унікальне своєю цілісністю, непохитністю щодо критичних нападів, тиражем, перекладами та неперевершеною правдивістю. Продовжимо і сьогодні наше дослідження. Біблія унікальна і репресіями. Зовсім недавно я дізнався, що у книгу рекордів Гіннеса попав Фідель Кастро, президент Куби, котрий, за даними архівів ЦРУ, пережив 638 замахів на своє життя, яким не судилося досягти поставленої мети.
Замахи на життя були здійснені різними способами, включаючи атаки снайперів, вибухові пристрої, заховані у взутті, у бейсбольному м'ячі, отрута в сигарах тощо. Якщо провести подібне дослідження серед книг, то беззаперечним фаворитом буде Біблія. Імператори, королі та чимало релігійних діячів впродовж віків робили усе можливе, щоб і Біблія була стерта з лиця землі назавжди. Дивлячись на ненависть і злобу до Біблії тих, кому вона докоряла за їх гріховне життя, гідний подиву факт, що Біблія збереглася і дійшла до нас. Тільки особливий Божий захист у страшні часи та особливе Господнє втручання дозволили вижити святій книзі серед палаючих вогнищ. Якщо ви знайомі з історією християнської церкви, то досить згадати страшні гоніння Діоклетіана на початку IV століття нашої ери, коли, здавалося, християнство і Біблія перестануть існувати. Жодну іншу священну книгу не спалювали в таких масштабах, не оголошували стільки разів поза законом. Це зайвий доказ того, що сатана, який стояв за усім цим, найкраще знає, котра із усіх священних книг є Божим Словом. Біблія унікальна і своєю точністю та достовірністю. Точність та достовірність копій Біблії – це те, що найчастіше піддавалося критиці з боку скептиків. Найбільш давній сувій з текстом Старого Заповіту датувався 9 століттям нашої ери. Скептики резонно твердили, канон Старого Заповіту був сформований в 3 столітті до нашої ери, а копії у вас аж 9 століття. Так що за 1200 років у тексті могло бути безліч спотворень, які внесли переписувачі. Тому якщо Біблію писали Божі пророки, то копії Біблії – це вже зовсім не те писання. І справді, це був досить сильний аргумент. Але Бог не міг піддавати нас нескінченним сумнівам. І ось запам'ятайте цю дату. 1947 рік. Кумранські печери. Бедуїнський пастушок Мухаммед Едзіб у пошуках загубленої кози натрапляє на печери. Кинувши у них камінця, він почув тріск побитого глиняного посуду.
Пастух навіть не підозрював, що став співучасником найбільшого у тисячолітті відкриття. Серед інших знахідок там були виявлені сувої майже усіх книг Святого Письма Старого Заповіту, які були датовані першим століттям до нашої ери. Це всіх зацікавило. Вчені хотіли порівняти цей сувій з тим, що датувався 9 століттям. Хотілося співставити, скільки ж все-таки помилок зібралося в рукописах Біблії протягом тисячі років. Через деякий час були опубліковані вражаючі результати скрупульозних досліджень. За 1000 років Біблія не зазнала жодних серйозних змін, які би впливали на її зміст. Скептики були надзвичайно здивовані, як могли твори Шекспіра за 200 років зазнати серйозних різночитань, а Біблія за 1000 років – ні. Виявилося, що праця перепису Біблії була особливим священнодійством для євреїв. Існують свідчення, що коли вчений переписувач робив кляксу, то викликалася дитина, яка вміла читати, і якщо вона здатна була прочитати це слово, то помилка виправлялася. Якщо ж ні, то сувій знищувався, навіть якщо помилка була зроблена в кінці книги і над нею працювали багато місяців. Крім цього, в кінці кожної книги був підпис, переписувач такий-то, тут стільки рядків, стільки-то слів і стільки літер. Ми скажемо, навіщо ця рутинна статистика? Виявляється, що переписувач повинен був співставити кількість слів та літер в оригіналі та у своїй копії. І якщо були розбіжності, то шукалася помилка. Вони вважали, що кожне слово є Божим словом, тому боялися його спотворити. О, якби сьогодні наше покоління так благоговійно ставилося до Біблії, скількох проблем у суспільстві нам вдалося б уникнути. Тільки завдяки прискіпливості і скрупульозності переписувачів ми з повною впевненістю можемо сказати, що книга, яку ми тримаємо в руках, то не витвір людей, а чисте Боже Слово, написане пророками. Таким чином, текст Старого Заповіту був реабілітований. Варто згадати, що й 24 тисячі наявних древніх рукописів Нового Завіту також змушують відкинути будь-які сумніви щодо достовірності новозавітнього тексту.
Якщо говорити про точність Біблії, то варто зауважити, що в Біблії записані факти, які на тисячі років випередили наукові відкриття. Наприклад, в книзі «Буття» першому розділі говориться про походження видів. І лише минулого століття були відкриті хромосоми і генетичний код, завдяки чому така наука, як генетика, категорично відкидає можливість переходу із виду в вид, що ставить хрест на теорії еволюції як науковій. Наприклад, сучасники Йова вважали, що земля тримається на трьох слонах, на трьох китах чи на велетенських черепахах. Та в книзі Йова у 26 розділі і 7 тексті написано: «На нічому він, тобто Бог, землю повісив». І аж у 17 столітті Ісааком Ньютоном були відкриті закони гравітації. Древні вчені вважали землю квадратною, інші трикутною, треті плоскою. Але в 2500 років тому у біблійній книзі Ісаї, 40 розділі, стверджується про Бога, що він той, хто сидить над кругом землі. І тільки у 16 столітті іспанський мореплавець Фернан Магеллан своєю всесвітньою подорожжю довів, що земля справді кругла. І нарешті в книзі Йова 28:25 стверджується, що повітря має вагу, що було відкрито аж у 17 столітті італійським фізиком Торічеллі. Тому слід визнати, що вислів Ньютона «Біблія містить у собі більше ознак достовірності, ніж уся світська історія». І це правда. Біблія унікальна своїми пророцтвами. У Святому Письмі існує понад 1000 пророцтв, 800 у Старому Завіті і більше 200 у Новому. Але зосереджувати увагу потрібно не на кількості пророцтв, а на точності їх виконання. Наприклад, існують 333 пророцтва Старого Заповіту, що виконалися при першому приході Христа. І це не розпливчаті передбачення, а чітке й точне виконання тих чи інших пророчих подій. Фантастичними виглядають успіхи Біблії на фоні навіть найуспішніших сучасних прозорливців. Безумовні пророцтва Біблії збуваються на усі 100%, причому з усіма описаними деталями. Збулося 98% біблійних пророцтв минулого і сьогодення. Залишилися тільки пророцтва, котрі стосуються другого приходу Христа.
Підраховано, що священне писання містить понад 3000 справджених пророцтв, що стосуються прадавніх і сучасних держав – Вавилону, Риму, Греції, Асирії, Туреччини, Єгипту, США, зокрема, таких відомих міст, як Дамаск, Єрусалим, Тир і Сидон, а також пророцтва щодо окремих осіб – Олександра Македонського, Кіра, Навуходоносора. Чітке виконання біблійних пророцтв стверджує нам про дуже важливу річ. Бог є незмінним і дотримується свого слова. І якщо він виконав усе щодо минулого, то чи можемо ми вагатися щодо слів, які стосуються майбутнього і його другого повернення? Ні, він вірний своїм словам. Варто згадати і такий розділ, як «Вчені і Біблія». Спробуйте, не маючи фахової освіти, перечитати праці з астрономії чи медицини. Ви заплутаєтесь і мало що зрозумієте. Дивовижно, але факт. Біблію, як жодну іншу книгу, з однаковою цікавістю може читати як малограмотна людина, так і високоосвічена. За підрахунками, близько 90% науковців-природознавців – це віруючі люди. Так, у відомій бібліотеці англійського міста Оксфорд є маніфест, підписаний 617 великими вченими світу, значна частина яких – це лауреати Нобелівської премії. Премії, що вручається людині, котра у всесвітньому масштабі протягом даного року зробила найбільше відкриття у певній галузі. Серед багатьох пунктів маніфесту особливо цікавим є один з них. У ньому стверджується: нерозумно чинять ті, хто протиставляє науку та Біблію. І вони передбачають, що настане час, коли Біблія та наука співпадуть навіть до дрібниць. Які відкриття щодо Біблії зробили для себе вчені? Німецький фізик Майер вказує призначення науки та її кінцеву мету, стверджуючи: справжня наука та філософія, пише він, повинна вести до віри. А відомий фізик Карл Браун писав: наука і релігія – це сестри, а не вороги. Відомий вчений Планк ще ясніше пояснює, як відбувається сам процес. Він пише: просто Бог для віруючої людини знаходиться на початку дороги, а для чесного вченого – в кінці.
Відомий винахідник Семюель Морзе, котрий дав світові телеграф, не бачив суперечностей між правдивою наукою та Біблією. Текстом його першого телеграфного послання були біблійні слова з числа 23 розділу. Ось що творить Бог. Усі ми любимо подарунки, особливо цінні та дорогі для нас. Так само і Бог передбачив щось цінне для людей і подарував його їм. Про це стверджує відомий екс-президент США Авраам Лінкольн. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, який Бог дав для людини. Чим цей подарунок цінний для людства? Можливо, вас здивує, чому у всесвітньому масштабі стільки зла й політичних інтриг, коли усі хочуть миру, а насправді панує війна. Відповідь на це злободенне питання дає перший президент США Джордж Вашингтон. Він пише: неможливо правильно управляти світом без Бога і без Біблії. Держава може стати насправді величною за однієї важливої умови. Я приписую Біблії велич Англії, так стверджувала королева Великобританії Вікторія. Якщо ж цією книгою нехтувати, то Федір Достоєвський пише про руйнівні наслідки національного масштабу. Погибель народу, зауважує він, без Божого Слова. І багато хто вірить атеїзму, самі того не розуміючи, що увірували в нуль. Ви ще дивуєтесь, чому розпався великий та могутній Радянський Союз? Але грандіозний вплив Святого Письма позначається, на думку вчених, не лише на загальнодержавному рівні, а й насамперед на особистому. Так писав у своїх спогадах відомий Даниїл Вебстер. Якщо є що-небудь гідне поваги в моїх думках і стилі, пам'ятаєте, ми цю цитату зауважували в минулій темі, я завдячую своїм батькам, які з раннього дитинства прищепили мені любов до Святого Письма. У радянські часи насаджувався міф про те, що видатні та відомі люди Росії та України були безбожниками. Але на те він і міф, аби бути розвіяним. Тарас Григорович Шевченко у листі до княгині Репніної 1 січня 1850 року пише: «Зараз моя єдина потіха – Євангеліє, яке я читаю щоденно та щогодинно».
Шевченко рішуче виступав проти карикатури Бога, яку насаджувала панівна тогочасна релігія. Із його висловлювань бачимо, що він щиро любив Господа та його слово. А ще про вплив Біблії на душу людини пише російський поет 19 століття Іван Савович Нікітін. «Измученный жизнью суровой, не раз я себе находил в глаголах предвечного слова источник покоя и сил». Можливо, вас турбує питання, як гідно виховати ваших дітей чи внуків? Славнозвісний поет Олександр Пушкін пише, яким чином найкраще вплинути на майбутнє покоління. Я вважаю, що ми ніколи не дамо народу нічого кращого, ніж Писання. У ньому знаходиться все людське життя. Релігія створила мистецтво і літературу. Усе, що було великого із сивої давнини, без цього не було б ні філософії, ні поезії, ні моральності. Англійці праві, що дають дітям Біблію. Мої діти будуть читати разом зі мною Біблію в оригіналі. Біблія всесвітня. Ось єдина книга у світі. У ній є все. Кінець цитати. І нарешті, чи не найголовніша ознака – це переміна життя внаслідок впливу Біблії. Відомий вчений та лікар Микола Іванович Пирогов зізнався: мені потрібний був недосяжно високий ідеал віри. І прийнявшись за Євангеліє, якого я ніколи раніше не читав, а мені було вже 38 років, і я знайшов для себе цей ідеал. Я став щиро віруючим, зовсім не втративши своїх придбаних думкою й досвідом наукових переконань. Справді, Євангеліє веде до нових висот, але воно має ще одну рису. Прочитаємо разом. Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж воно сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ужите тут давньогрецьке слово «дюнаміс» має три основних значення. По-перше, це силу і могутність, по-друге, здібність і, по-третє, чудо. Тобто, Євангеліє – це не просто дороговказ, а це сила і здібність від Бога для крокування християнським шляхом, а також Його чудо для зміни не просто зовнішньої поведінки, а зміни серця та стану думок. Свідки цьому мільйони злочинців, наркоманів, алкогольно залежних людей, блудників, що стали відродженими та порядними людьми завдяки Біблії.
Нічого не допоможуть прості знання про те, що ці ліки допомагають від серця. Їх необхідно вжити всередину. Ось чому новозавітнє слово «акуо» містить в собі три значення. Це слухати, це чути і бути слухняним. Біблія – це книга, яка може засяяти особливим світлом тільки тоді, коли її принципи застосуємо в житті. Трагедія релігійного сьогодення полягає в тому, що люди готові сперечатись через релігію, писати про неї книги, боротися і навіть помирати за неї. Але тільки не жити так, як вона проповідує, не жити згідно з її словом. Свого часу в Києві висів білборд з рекламою бізнес-журналу, де написано було усього три слова: «Читай, думай, виконуй». Певен, що вони доречні і для нас та нашого ставлення до Біблії. Якось в поїзді, в купе, три чоловіки сперечалися, який із перекладів Біблії є кращим, і кожен приводив власні аргументи. Четвертий не брав участі у їхній дискусії, і нарешті, вичерпавши запал у суперечці, вони, повернувшись, запитали четвертого: «А ти чому мовчиш? Нічого сказати?» «Чому? Є, – промовив той. Я вважаю, що найкращий переклад Біблії моєї матері». «Вона у тебе науковець? Знає мови оригіналу?» «Ні, вона проста домогосподарка. Її переклад найкращий, бо вона перекладає та застосовує біблійні принципи у житті». Біблія – це не просто гарна філософська книга, а рецепти Бога, як стати успішним та щасливим. Біблія – це еталон, саме з нею треба звіряти все почуте та прочитане. Пам'ятайте, істина – це не те, про що домовилася більшість людей вважати правдою. Істина визначена в Біблії самим Творцем і Богом. У Біблії написане саме те, що написане, а не те, що люди хотіли б почути. Тому кожен може піти лише двома шляхами. Або місця Писання підлаштовувати під свій гріховний спосіб життя, або власне життя підлаштувати до законів щастя Слова Божого. Дуже багато людей не зможуть досягнути неба, бо не наважились пройти короткий шлях від голови до серця. Знати та розуміти істину Біблії – це ще не дає спасіння.
Сьогодні існують сотні рецептів, як стати успішним та щасливим. Та хто, окрім Творця, краще знає про них? Бог радить нам. Нехай же не відходить ця книжка закону від уст твоїх, але пізнавай її вдень і вночі, щоб достеменно виконувати все, що в ній написано. Тоді матимеш успіх на шляхах твоїх і будеш учиняти розважливо. У Святому Письмі містяться поради від депресії, від самотності та розчарування, від загрози розлучення, поради щодо виховання дітей і закони збереження здоров'я та секрети фінансового благополуччя. Та найголовніше в іншому. Серце Біблії – це Христос. Біблія – це книга про мого та вашого Спасителя. Оскільки Біблія – це історія від втраченого раю до знову знайденого, а посередині – історія ціни Бога і історія великої боротьби. У цій святій книзі вказаний шлях до справжньої істини. Хто з вас сьогодні готовий сказати: «Я хочу, Господи, щоб Твоя воля, відкрита у Святому Письмі, стала способом мого життя»? Чи не заперечуєте ви разом зі мною помолитися Богові на завершення програми про це? Добрий і вічний Отче, щиру подяку заносимо Тобі за те, що ми маємо змогу тримати у своїх руках безцінний скарб, Твій лист для людства, святу Біблію. Даруй, щоби дослідження Твого Слова зробило нас подібними до Тебе, щоби здійснення пророцтв Твого Слова переконали нас у божественному походженні цієї книги. Та найголовніше, аби ми дозволили Тобі, Словом Твоїм, змінити наші гріховні душі. Просимо про це в ім'я Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.